Добрий день, малята! Пропоную вам білочку сьогодні намалювати. Ми будемо малювати білочку, красунечку з пухнастим хвостиком у дуплі. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка, а також губка. Для початку ми зволожимо пензлик, наносимо на нього коричневу фарбу та наносимо фарбу на губку, так як це роблю я. Зволожуємо та наносимо на губку у достатній кількості для того, щоб намалювати дерево, де у нас, власне, і буде дупло білочки. Дерево у нас буде досить велике, це буде його стовбур. Тож ми притискаємо губку до середини аркуша, так як це роблю я. Притискаємо сильненько, для того, щоб у нас вийшло ось таке дерево. Тепер ми робимо ось такі гілочки, притискаємо губку навскоси, ще домальовуємо, наносимо на неї фарбу і притискаємо. Ось так робимо. Ось таке дерево у нас отрималось. Тепер ми наносимо фарбу помаранчеву на пензлик і наносимо її на губку також, для того, щоб зробити мордочку нашій білочці. Скручуємо губку і притискаємо до середини нашого стовбура. Щільненько наносимо фарбу для того, щоб вона була яскравою, мордочка білочки. І пензликом домальовуємо два трикутнички вушка, а також ватною паличкою ми малюємо оченята коричневою фарбою і ротик нашій білочці. А тепер беремо ватну паличку і білою фарбою робимо коло навколо білочки, тим самим визначаючи дупло, у якому вона живе. Ось так у нас отримується. Зафарбовуємо також навколо білочки все у дуплі за допомогою ватної палички, так як це роблю я. Ось такий у нас вийшов малюнок. Дякую, що намалювали зі мною.